Все на світі має свою форму, і для того, щоб швидше її розпізнавати і малювати офігенські малюнки, нам потрібно зрозуміти її на більш свідомому рівні, чим сьогодні ми з вами і займемось. На мою суб'єктивну думку, розуміння форм важливе не тільки для того, щоб малювати тривимірні об'єкти, а й для того, щоб ви вміло розміщали своїх персонажів, предметів в просторі, а також могли намалювати їх з будь-якого ракурсу. Для початку нам потрібно розуміти, що існує чотири базових форми. Це сфера, куб, конус та циліндр. Всі вони мають висоту, ширину та глибину. Ми звикли сприймати об'єкти як факт баченого. Наприклад, ми бачимо будинок і сприймаємо його як будинок. Ну це ж будинок. Але коли ми хочемо його намалювати, ми маємо його сприймати як сукупність або, можливо, як одну просту форму. Будинок, в першу чергу, це куб, який має свою висоту, глибину та ширину. Це розуміння нам необхідне для того, щоб правильно його побудувати в просторі. Ми не розпочинаємо малювати будинок з вікон та інших деталей. Ми малюємо спочатку куб і до нього вже додаємо ці деталі, що в свою чергу перетворює наш куб у будинок. Найкращий спосіб впевнитись в тому, що ваш малюнок буде виглядати реалістично, це намалювати його методом наскрізного малювання. Ви малюєте предмет ззовні та всередині. Наприклад, ми хочемо намалювати прямокутник. У нашому випадку ми візьмемо книгу. Ми її поставимо перед собою та будемо її малювати з положення, дивлячись зверху. З цього положення я бачу тільки верхню частину книги та її частину бокової стінки. Але в наскрізному малюванні нам потрібно намалювати і те, що ми бачимо, і те, що ми не бачимо. Тобто верхню частину я промальовую чіткими лініями, бокову також. Але задню стінку самої книжки та бік її, який я не бачу, я зображаю у вигляді пунктирних ліній. Буде чудово, якщо ви візьмете перед тим, як намалювати якийсь предмет, і розглянете його. Яка в нього ширина, його глибину, висоту, все інше, і поставите перед собою, і тоді почнете малювати, щоб ви не додумували собі, які в нього нижні стінки, як він ззаді виглядає, щоб ви розуміли це. Ви можете брати, наприклад, якісь прозорі предмети, це буде набагато краще для початку. Наприклад, ось ваза. Ми її також можемо намалювати. Але ми коли малюємо, наприклад, з положення ось збоку, ми бачимо начебто передню частину, але в нас просвічується це скло, І ми бачимо, що знаходиться ззаді, і нам буде краще намалювати її, розуміючи всі її особливості. Для того, щоб намалювати її і розмістити на поверхні стола правильно, нам потрібно розпочинати малювати із дна книги. Ми малюємо нижню її стінку, потім ми починаємо малювати бокові стінки, і тільки в кінці ми малюємо верх. Навіть якщо один об'єкт, в нашому випадку книга, стоїть перед іншим об'єктом і загорожує нам бачення половини цього об'єкту, наших інших книг, ми все одно малюємо їх обидва прозорими. Тобто ми малюємо нашу книгу, те, що ми бачимо, відповідно пунктирами те, чого ми не бачимо, і малюємо інші наші книги, не враховуючи тільки те, що ми бачимо, а враховуючи те, чого ми і не бачимо. Це дозволить встановити наш об'єкт правильно на столі і зробить його цілим та переконливим. Якщо не застосувати це правило, то обидва наших об'єкта будуть плоскими або займати один і той ж самий простір. Не кожна з основних форм, яку ми бачимо, є досконалою. Базовий конус в одному об'єкті може бути ідеальний, а в другому циліндр може бути вигнутий або сплющений, а сфера виглядати як яйце. Але в цілому ви ці базові форми можете побачити будь-чому. Головне – уважно придивитись. Спрощення об'єкта до його базових форм спрощує сам процес малювання. Малюючи з простих форм, ви зможете намалювати будь-який об'єкт. Все, що вам залишиться, це просто до цієї форми додати деталей, текстури, світло, тіні і отримаєте готовий малюнок. Ми маємо куб. Що ж ми з ним можемо зробити? Де ми його можемо побачити? Наприклад, стілець. Наш стілець складається з кубу, до якого ми домалювали спинку у вигляді прямокутника. Далі каністра. Така собі каністра. Так само ми маємо сплющений куб прямокутної форми і домалювали деталі до нього. Також можете подивитись на будинок та книжку, про яку ми сьогодні вже говорили. Далі сфера. Як ви думаєте, які предмети мають форму сфери? Саме елементарно це яблуко. Ми малюємо сферу, трошечки змінюємо її округлість для того, щоб краще було видно, що це яблуко, і додаємо деталі. Також чашка. Тут ми бачимо розрізану сферу, тобто не обов'язково сфера має бути прям повноцінна. Її можна розділити на дві частинки. І вийде у нас дві чашечки. Далі у нас конус. Конусоподібну форму може мати у нас лійка, гори, як, наприклад, багато гір в вигляді конусів. І також можна намалювати ялинку, потім додаючи до неї мілких деталей, голочок, таке всяке. Циліндр.
Ну, ви, наприклад, можете намалювати святковий торт у вигляді циліндра. З більш простих предметів це може бути склянка або фляга. А що ж з приводу більш складніших об'єктів? Наприклад, голова. І так, давайте розберемо нашу голову на частини. Наша голова складається з сфери. Це наша сфера. Також з сфери складаються наші очі. Ніс – це конус, але такий він квадратний конус, з такими грубими. Хоча ви можете зробити класичний конус, все залежить від структури нашого носу. А ще ми тут маємо циліндр. Давайте подумайте, де може бути тут циліндр ховатись? А от де. Це наші вуха. Це циліндр. І також наша шия. Ну, тут більш очевидніше. Як художник ви маєте навчитися дивитися крізь поверхню деталей і розпізнавати саму форму. І інтерактив на останок. Напишіть в коментарях, які форми базові ви бачите в цьому зображенні. Дякую, що дивилися до кінця. Далі буде ще цікавіше.